За А1. Ну, був гарний турнір з гарними призовими. Ну, жалко, що так сталося, щось якісь фінансові складнощі в організаторів. На жаль, зі мною розрахувалися тільки частково, а от частину так винні до сих пір.
Угу.
А от, ну, надіємося на краще.
Ясно. <clears throat> По армфайтах в січні не буде армфайта.
На жаль, в мене була травма локтя. А от і під час поєдинку з Трубіном на Німір, ну, на золотому турі, після я відчув знову різку біль, якби усугубилась травма.
Золотий.
А от, тобто я тренуюся зараз, ну, більше так, базові вправи з невеликими вагами, просто відновлюю функціональність. Але так, щоб відчувати себе на піку форми і без травми, то ні.
А от, ну, буде боротися Трубін з Тодом, на кого би поставив?
Я думаю, Трубін в хорошій формі і повинен здолати.
Угу. А от з ким би взагалі хотів би провести армфайт? Можливо, з Ларатом реванш на ліву?
Можна, ну я хотів би з Тодом зустрітися, з Ларатом віддати должки. А от з Трубіним хотів би зустрітися в армфайті, а от підготуватися. Ну, так вийшло, що золотий тур виграв, а Трубіна так і не поборов. Знаєте, це по фолах воно якось негарно. Треба буде поборотися нормально.
А от взагалі про ці армфайти вигідно в них участвувати, якби, чи залишатися вигідно взагалі йти в професіонали, розраховувати на армфайти, чи краще залишатися і там, і там, і в любителях, і.
На жаль, на даний момент за чемпіонати Європи і світу призові надто мізерні, навіть не вистачає на підготовку.
Угу.
А от, щоб викладуватись. Ну, раніше було нормально, премії були хороші, зарплату платили Держкомспорт. Зараз, на жаль, не олімпійський вид спорту. Навіть ми не вступили в спортакорд, хоча Арсен Хаджитодоров обіцяв, що ми вступимо. На жаль, вони не підготовили достатньо документи, і ми знову цей рік не попали в спортакорд. Якби ми вступили в спортакорд, відповідно, було б краще фінансування в Держкомспорті, армспорту, можливо, тоді можна було б і думати їхати на чемпіонат Європи світу.
Угу. А от календар турнір, які наступні турніри плануєш відвідати?
Наступний турнір, ну, насамперед треба відновитися, щоб зажила травма, а тоді будемо від того відштовхуватися. Ну, все-таки пріоритети це армфайти.
Армфайти. А от по лікуванню травм є якісь методики, мазі, може, чи якісь масажі, чи як ти лікуєш травми?
Сауни, масажі, фізпроцедури.
Тренування з невеликими вагами. Тобто закачую, закачую.
А от які в тебе основні йдуть вправи, по яких ти орієнтуєшся, що ти на формі чи не в формі?
Фронтальний нажим, кість. Ну і базові вправи.
Угу. А які в тебе максимальні показники?
В яких саме вправах?
Ну, наприклад, кість там, чи от молот ти робиш?
Молот я роблю зараз натяжку на тренажері. В принципі, з таких на кісті, якщо фронтально з блока, десь в районі 100 кг.
5 кілограм. А якщо от вибирати, наприклад, от пронатор, качати з блока чи вільною вагою краще?
Мені здається, краще з блока.
З блока.
Тому що вага рівномірно по всій амплітуді руху.
Угу. А от таке питання: ти використовуєш періодизацію в тренуваннях?
Так, стараюся так. Інколи якби доходжу до піку, відчуваю, що застой, тоді зменшую ваги і працюю на витривалість, на мітохондрії.
Угу. Угу.
Ну, як, наприклад, зараз.
Ізометрія.
Так.
А изометрию?
Изометрию, статичні вправи використовую також. Ну, чесно, хотілося б більше, якби теоретично знаю, що їх треба більше робити, армреслінг все-таки статичний вид спорту. Але більше люблю динамічні вправи.
Ну.
Бойова.
А от про воєводу. Як ти думаєш, що по армфайтингу в нього є якісь шанси, виграє, програє з Брестоном?
Ну, чесно кажучи, після того, як поборовся з Брестоном на золотому турі, побачив, які він функціональні готовності, думаю, що воєводі не буде проблем <laughs> побороти Брестона.
А взагалі, як ти ставишся до його тренувань? Він викидає в Інстаграм та дивні вправи, ну, переважно їх ніхто не виконує, такі своє виконання. Як ти бачив, ну, дивився відео в інтернеті, як він тренується?
Воєвода?
Так.
Ну, воєвода досить талановитий спортсмен з хорошою генетикою. І армреслінг – це такий специфічний вид спорту.
Угу.
Можна використовувати різні вправи, різні методики. А от головне, щоб це приносило ефект, результат. Якщо йому ці вправи дають ефект, він прогресує, значить він на правильному шляху.
Ну, а взагалі хотів би з ним зустрітися, якось армфайт, можливо?
Звичайно, я думаю, що невдовзі ми з ним зустрінемося.
Угу. Є такі плани, так? Чи просто я зрозумів? Угу.
Там ще запитання
Питай.
яка перемога тобі запам'яталась найближче до душі? Так, що дійсно була важко виборена важкою працею? Така сама-сама.
Сама-сама.
Чи нема такої всі?
Ні, ну кожна перемога по-своєму цікава, особливо фінали.
Якась така особиста.
А от особливо запомнилась перемога над Артемом Клименком у 2003 році на чемпіонаті світу. Це був перший чемпіонат світу серед юнаків. А на чемпіонаті Європи він мене виграв.
Через 3 місяці був чемпіонат світу, і на чемпіонаті світу я в нього переміг. Були запеклі сутички по 2-2,5 хвилини в ремнях. І дійсно, приблизно ми були рівні по силі, але все-таки я зміг вибороти перемогу.
Скажи ж, Андрій, будь ласка, я знаю, ти не починав з армреслінгу зразу. Який твій перший спорт був?
Ну, я багатьма видами спорту займався, у мене тато сам спортсмен і любив багато видів спорту. Так само я себе пробував в дитинстві як в гирьовому спорті, в пауерліфтингу. Шахмати граю з 6 років, більярд,
Фотографії бачив.
диск метав, ядро штовхав. Дзюдо займався батько у мене, то трошки греко-римською боротьбою. Але саме більше якби пауерліфтингом, саме більше якби відчув, що армреслінг – це то, де от мене найкращий результат. А от і почав розвивати саме цей напрямок.
Ще ж, Андрій, вітаємо тебе з відкриттям залу твого. Ще скажи, будь ласка, як тепер тобі будуть поєднувати бізнес, спорт і ще підготовку до чемпіонатів?
Та нормально. У мене завжди було багато.
Хватає часу?
Так, завжди було багато справ, якби. Я б не сказав, що фітнес-клуб – це такий великий, якби. Нормально тренуюся тут. Є хороший колектив. Нам спочатку важко це все поставити, а от, щоб працівники знали, що робити. А я і не сам, у мене є товариш, який мені завжди допомагає, ми разом відкрили цей зал. А от так спільними зусиллями стараємося якби поєднувати і тренувальний процес, він зараз готується до Arnold Classic, а от в Коламбусі в Штатах. Я готуюся до армфайтів.
А от американський, проанонсували, що буде американський злотий тур.
Суміщаємо корисне з приємним.
Плануєш на нього поїхати?
Ні, американський злотий тур планується для того, щоб відібрати кращих рукоборців з Америки. І в Європі для того, щоб відібрати кращих рукоборців Європи. І потім вже в армфайтах вияснити, хто з них сильніший. Відбір просто робиться.
Угу.
А тому немає сенсу їхати туди.
Я зрозумів.
Ще ж, Андрій, таке можеш вичерпно сказати для молоді. От іменно для молодих, як ти дивишся на то, все, бо то, скажімо так, сучасний час — це болюче питання, тому що молоді люди не знають, чим займатися і куди себе подіти, йдуть, на жаль, не по тій течії, куди треба. Можеш щось настанови якісь сказати, порадити щось, бо особисто от навіть зі Сокаля буде тебе дуже багато молодих хлопців дивитися, які дуже чекали того всього, бо їм дуже було цікаво подивитися, що чемпіон світу, самий сильний рукоборець на планеті, ще й западенець, скажімо так, наш пацан. От скажи щось, будь ласка, просто для хлопців.
Ну, розкажу трошки історії, якби. Спочатку я не був чемпіоном світу і не мав там образно свого залу і т.д.
Починав так, як всі.
Праця.
Ходив, да, праця, ходив в спортзал, розгружав вагони з цементом 3 роки, а от заробляв на життя.
Спину качав.
<laughs> Да, спину, крюк. А ось з часом зрозумів, треба себе реалізовувати якось. І наполегливої праці, головне, щоб була ціль в житті, поставити собі ціль і кожен день щось по чуть-чуть для неї робити. Якщо ви кожен день по чуть-чуть, капелька за капелькою щось робите для того, щоб ваша мрія, ваша ціль здійснилась, ви обов'язково її досягнете. А от. І не важно, чим ви займаєтесь, чи ви займаєтесь спортом, чи ви займаєтесь бізнесом, чи ви займаєтесь там будь-чим. Але якщо ви цілеспрямовано і кожен день для того щось робите, ви обов'язково досягнете великих вершин.
Так, ви дивилися інтерв'ю з Андрієм Пушкарем, з найсильнішим рукоборцем планети. Вже зовсім скоро ви зможете переглянути відео з самим тренуванням Андрія. А зараз маленький трейлер, і не забудьте підписатися до нас.
Дивіться СК Патріот. З вами був Андрій Пушкар.